Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную рюкзак від торгової марки Deuter. Модель називається Giga E L. E L це мається на увазі Extra Long, тобто дуже витягнутий рюкзачок для того, щоб багато всього тут можна було розташувати. Але він компактний, дуже комфортно з ним е, робити мандрівки. М, Також такий рюкзак пасуватиме школярам, коли вони бажають ходити в школу. Е, модель даного е, рюкзака, повторюю, Giga E L. Е, кі-, е, ро-, розмір тридцять два літрів. тридцять два літрів — це достатньо об'ємний рюкзачок. І, звичайно, E L мається на увазі Deuter Extra Long. Тобто, е, сюди можна класти комп'ютер. Комп'ютер, е, високий, довгий, е, що дозволяє, е, надійно його транспортувати. Комп'ютер, лаптоп мається на увазі. Колір цього рюкзака називається Teal Ivy чи двадцять два сімдесят вісім. Е, двадцять два сімдесят вісім це код цього кольору, а назва Teal Ivy. Е, вага цього рюкзака кілограм п'ятдесят грамів. Е, за розміром він достатньо об'ємний, е, широкий, дозволяє сюди поміщати великий комп'ютер. Куди його класти? Звичайно, в тильну сторону. Тут ось є місце для того, щоб сюди поставити можна було комп'ютер. Також, е, чому сюди комп'ютер можна ставити? Тому що оця частина, вона має, е, більш, е, таку стінка сама, вона має, е, міцну частину, тому що тут поролон гарний, міцний, який не дозволяє прогибатися спинці. Причому, причому, е, гнучкий достатньо. Спинка сама має ось таку поролонові дві вставки, які між собою тут є, е, розрізи, дозволяючи, е, повітрю рухатись, тому і менше буде, е, спина потіти. Так і написано Air Strippers, воздушні, е, канали, е, лямки, воздушні лямки. Сама ця лямка на плечі теж має таку, м, смужку, яка дозволяє ось в цьому місці більше циркулювати повітрю. Е, ну, е, є, е, гачок такий, на який можна вішати цей рюкзачок. Є L показує, що він розтягнут в довжину. Е, основний великий, е, Об'ємний відділ, довгий, має додатково ще ось такий, такий кармашик, звичайний, надійний. Другий відділ, який основний, куди основну, е, основні речі можна класти, має ось такий об'ємний теж е, розмір. Є теж кармашик, куди щось можна класти. І тут є два ось таких маленьких кармашка. Нія, нема ніяких зам-, замків. Ну і третій, куди кладуть е, самі основні речі, які вас цікавлять, це ось третій карман. Він достатньо широкий, як ви бачите, він відкривається майже е, повністю. Є два тут кармашиш, кар-, кармашка, ну, ладонь поміщається ледве-ледве. Е, вони невеликі, але є ось такий замочок внутрі е, цього карману. Е, достатньо об'ємний, сюди можна класти і е, гроші, і кошельок, і є для ключів ось така е, лямочка. Її натиснувши на кнопочку, вона хлоп і висунулась. А ось тут гачок, який дозволяє тут кріпити ключі, і потім, коли ви з велосипед, з цим рюкзаком мандруєте, ключі тримаються дуже надійно. Закривається на замочок цей е, карман і все надійно. Giga E L Extra Large, е, колір е, Teal Ivy. По бокам е, цього рюкзака є ось такі кармани, куди можна класти бутилочку е, для того, щоб пити воду. Е, все це надійно, має високу о, якість. Якщо у вас трапляється якась е, е, проблема з цим рюкзаком, всі аксесуари в нашому магазині до цього рюкзака. Тобто замочки, всі оці лямочки, пластикові з'єднання, вони є в наявності як додаткові е, комплектуючі. Сама е, лямка, одна і друга, має по центру застіжку, е, яка рухається по висоті. Її можна рухати, і вона підганяється під ваш об'єм груді. Оце можна підіймати. Також є на талії ось така лямочка. Вона на, на талії з'єднається, тим самим рюкзак має ось такі лямочки. Це на груді з'єднується, а це на талії з'єднується. Якісний, гарний рюкзак від торгової марки Deuter. До вподоби кожному мандрівнику. Дуже гарний е, колір, е, дуже надійний е, рюкзак для того, щоб мандрувати. Якщо вас зацікавив рюкзак Giga E L Extra Large, ви можете прийти в наш магазин і замовити цей рюкзак. Якщо бажаєте купити, переходьте по ссылці нашого YouTube каналу на сайт veloviva крапка com крапка ua і замовляйте цей, цей рюкзак від торгової марки Deuter. Постійним покупцям завжди знижки. До зустрічі!